Доброго дня.
Сидели мы. Они, короче, он взял нож.
Вы только поменьше вот это рукодвижение, ладно?
Да. Только что тыкал мне вилкой в глаз.
Я говорю, поменьше, поменьше. Вам не стыдно?
Нахуй мне твои сумки?
Кто вам куда что тыкал?
У них в сумке мина, блядь.
Хорошо, пускай будет так.
Я гражданин Украины, блядь,
Обыщите.
Сейчас обыщем.
это россияне. Проверьте, блядь, миноискателем, блядь.
Послушайте меня внимательно.
Послушаю, я вас даже послушаю.
Камера записывает, если вы еще раз будете...
Можно вас поцеловать?
Нет, не, не нужно. Я вам
Поцеловать можно вас?
А можно я вас поцелую?
Поцеловать бронежилет ваш.
Так, шановний, давайте будемо зараз це всі держати в руках, да.
Но вас целовать не буду.
Мене не треба, тим більше цілувати.
Я вас хочу поцеловать.
Так, об'ясніть мені, хто саме до кого що пристає?
Подойди ко мне, я на душе.
Ну
Вот этот
Вдохну.
Они до нас приставали.
мужчина прыгает на меня, слышь, ты, короче, ты ж там мастер спорта.
У вас очень
Це одна, одна компанія ви?
Обзывали нас земляным червяком.
Нет, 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 нет.
Самотык не надо.
Так, шановний, давайте так, я вас зараз попереджу. Якщо ви будете вчиняти якісь
Руки, руки.
А что ты на него руки?
дії, якусь загрозу.
Представьтесь, во-первых, представьте.
Подожди.
Я представився, патр... капрал патрульної поліції Ясюк.
Представьте.
Значить,
Кто
Капрал,
дивіться.
капрал?
ксиву покажи.
Покажу я все вам.
Номер жетона, говори.
Любі ваші дії, я вас попереджу, які в мене викличуть підозру щодо
Я.
Я вам
загрози моєї безпеки, буде застосована
Я хотел
Загрозу безпеки тобі.
фізична сила, да.
А очку твоему не выгрозит безпеку, блядь.
Шановний, я вас попереджую ще раз, ви будете зараз затримані за вчинення правопорушення, а саме дрібне хуліганство.
Я ни какого, я кого нарушил?
Ви зараз вчиняєте дрібне хуліганство, нецензурна лайка.
Чинайте.
Я вас ще раз попереджую.
Чинайте. Чинайте. Ты думай,
Любий загрозливий рух.
Еби меня, еби меня, еби меня, не его,
ты думай, куда ты будешь бить.
Шановний, шановний, я вас попереджую.
бей меня. А, не-не-не, у меня зрение хуёвое. Не, да, да. Да перестань, что ты очкуешь, бля, все нормально.
<clears throat> Отава сто шостому.
Пожалуйста, не подходите ко мне.
Шановний, я сказав, відійдіть.
Че ты его цепляешь, провоцируешь, объясни.
Я вас попереджую, зараз будуть застосовані спецзасоби.
Да застосовывай.
сто шостому допомога на Крупську один терміново затримати дві особи потрібно.
Ты шо? Три особы.
Так, залишай.
Четыре.
Все, залишаємося на місці.
Собак, тигров.
Залишаємося на місці, я сказав. На місці, я сказав. Лежать на землі, не вставай. Оба! Шановний, залишаємося на місці, не встаємо, виконуємо законні вимоги. Виконуємо вимоги, залишаємося на місці, не встаємо. Зараз. Руку за спину. Руку за спину, я сказав.
Так он же порвет, блядь. Да писать нечем.
Все, зафиксировал чи ні?
Все, все.
Руку за спину другу, другу руку за спину.
Нечем.
Другу руку за спину.
Руку дай!
Фу, ты хоть. Фу,
Да.
блядь.
Напад був на працівників поліції. Спочатку особи дрібне хуліганство вчиняли, а потім намагалися заволодіти спецзасобами, а також напасти на поліцейського.
О, бажаємо здоров'я.
Да, все, небайдужі громадяни трошки допомогли.
Спасибо вам велике.
Так, встаємо.
Пацана зачем ми вибили, а?
Ноги під себе.
Ой, дебил, блядь. Таких дебилов понабирали.
Давайте, ви вже так набалакали нормально.
Уёбки голимые, сука. Я ненавижу никого. Блядь.
Ніхто, вони, блядь, вони тут ніхто.
Кенты, блядь, сука, ненавижу.
Вони ніхто не визвали. Вони тут чудили, я говорю, ніхто не визвав нас. Я, я б одного визвав.
А ви визвали, да?
Тому що побачив, заміс пішов, я сразу другого визвав.
Вони давно тут уже, да, буянять?
Та вони минут сорок. Ну, я ж до людей просто.
А чому буянили? Що не могли відпочити нормально, випити, посидіти десь спокійно? Чому до людей приставали?
Що там таке? А ну підніміть голову.
Салфетки нема.
Щас, щас протрем, перчатки щас принесуть, я протру.
Перчатки, блядь, в жопу себе.
Ну дивіться, я вам зараз помогти хочу, а ви опять матюкаєтесь.
Да пошел ты. В Америке, блядь, сразу перчатки, а вы, сука, дебилы, блядь.
Ну, Америки. Скоро буде, як в Америці. Тільки там уже буде не за таке затримання. А ми бачите, як діємо гуманними, такими менш летальними. Піднімайте лице, я вас витру. Шановні. Ці соплі ваші.